Негода на Волині, 5 пожеж через влучання блискавки за добу і підтоплення. Словаччина передасть Україні винищувачі. Кремль готує промисловість до затяжної війни. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 13 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. За добу 12 серпня на Волині сталося 5 пожеж через влучання блискавки. Як повідомили у ДСНС, рятувальники здійснили 12 виїздів для відкачування дощової води з підтоплених територій та будівель. Крім того, ліквідували 5 пожеж на приватній території, спричинених влучанням грозових розрядів. Пожежі ліквідували у Луцьку, Ковельському та Камінь-Каширському районах. За прогнозами синоптиків, 13 та 14 серпня на Волині й надалі спостерігатимуться дощі з грозами, місцями град. Усі підрозділи 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині щоденно підвищують свій рівень бойової підготовки та готовність зустрічати загарбників. Як повідомили на сторінці бригади у Фейсбуці, українські військові готуються зустріти ворога і артилерійські підрозділи. Наші боги війни – це арта. Вогнева міць 100-ї бригади стає дедалі потужнішою. Словаччина наступного місяця припинить використання винищувачів МіГ-29 і планує передати їх Україні. Про це заявив міністр оборони країни Ярослав Надж. У липні повідомлялося, що Словаччина може передати Україні свої винищувачі МіГ-29. Йшлося про 11 літаків до кінця серпня. Ймовірно, що Збройні сили України отримують їх у вересні. В обмін Братислава отримає гроші від Євросоюзу або бойову техніку від НАТО. Надж не розповів жодних подробиць, але наголосив, що вартість винищувачів обчислюється сотнями мільйонів євро. ДБР припинило масштабну корупційну схему чиновників при перетині лінії розмежування у Запорізькій області. Як повідомили у ДБР, у травні рішенням Ради оборони Запорізької області був затверджений порядок перетинання лінії зіткнення громадянами України. Відповідно до цього українці мають подати відповідні заявки, які розглядають уповноважені особи та на їх основі формуються відповідні списки. Але окремі ділки Запорізької обласної військової адміністрації, міської ради, а також правоохоронних органів організували злочинну схему отримання хабарів за швидкий та позитивний розгляд таких заявок. Для того, аби пришвидшити процедуру, охочим пропонувалось заплатити. Була розроблена ціла система поборів з громадян в залежності від засобу пересування та швидкості розгляду питання. Слідчі ДБР затримали одного із посередників на гарячому у момент передачі коштів у сумі 1400 доларів США за позитивний розгляд заяви. Загалом ділки заробляли щодня до 2 мільйонів гривень.
Москва попередила Вашингтон, що визнання Росії країною-спонсором тероризму стане точкою неповернення і що РФ у такому разі може знизити рівень дипломатичних відносин зі США або навіть розірвати їх. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на інтерв'ю директора Департаменту Північної Америки російського МЗС Олександра Дарчієва. Наразі відносини між країнами він охарактеризував як турбулентні, зазначивши, що західні держави на чолі США розтоптали міжнародне право та абсолютні табу у дипломатичній практиці. Зараз до списку спонсорів тероризму в США включені 4 країни – Іран, КНДР, Куба та Сирія. Кремль намагається перезапустити чи розширити промисловість для підтримки тривалих бойових дій в Україні. Такий висновок зробили в Американському інституті дослідження війни. Зазначається, що 12 серпня міністр оборони Росії Сергій Шойгу ймовірно відвідав завод «Уралвагонзавод». Це найбільший виробник танків у Росії та виробник, зокрема, танків Т-72. Цьому передувало повідомлення про те, що «Уралвагонзавод» зіштовхнувся з фінансовими проблемами через запроваджені Заходом санкції та невиконання зобов'язань за державним контрактом. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, що після війни збудовані модульні містечка та тимчасове житло для переселенців передадуть військовим та медикам. За його словами, план будівництва передбачає зведення п'ятиповерхових житлових будинків протягом 5-6 місяців у 16 областях України, по 2000 квартир у кожному регіоні. Їхня вартість з усіма меблями та устаткуванням становитиме до $800 за квадратний метр. Україна відправила на експорт морем у межах зернової угоди вже 450 тисяч тонн продовольства. Про це 13 серпня повідомили на фейсбук-сторінці Міністерства інфраструктури України. У ході реалізації ініціативи про безпечне транспортування агропродукції вже 16 суден вирушили з українських портів. У міністерстві зазначили, що перше судно, яке зайшло в українські порти під завантаження агропродукцією, залишило порт Чорноморськ. У місті Ірпінь Київської області відкрили модульне містечко, в якому будуть тимчасово проживати 352 мешканця, що залишилися без домівок через війну. Як повідомив міський голова Ірпеня Олександр Макрушин, модульні конструкції місто безкоштовно отримало від Польщі, а облаштуванням займалися комунальні служби та благодійники. Містечко Дубки складається із 88 чотирьохмісних житлових модулів, 55 із них вже заселені. В них облаштувалися сім'ї медиків, освітян та військовослужбовців, які залишилися без житла. На території містечка є бібліотека, невеликий спортзал, дитяча ігрова кімната, місце для відпочинку та зона для прання і прасування. Гарячі страви для мешканців містечка готує World Central Kitchen.
Колишньому президенту США Дональду Трампу загрожує кримінальне покарання через знайдені в його резиденції секретні документи. ФБР проводить розслідування про можливе шпигунство. Про це пише Політіко з посиланням на ордер ФБР на обшук. Згідно з документами ФБР, там вважають, що Трамп тримав у своєму маєтку Мар-а-Лаго у Флориді рукописні записи, документи з грифом «таємно» і цілком таємно, пакет із позначкою «інформація про президента Франції» тощо. Видання зазначає, що правоохоронні органи проводять розслідування щодо Трампа за підозрою у знищенні записів, перешкоджанні розслідування та порушенні закону про шпигунство. Йому може загрожувати ув'язнення або штраф у разі, якщо його провину доведуть у суді. Збройні сили України ліквідували уже 43 400 окупантів. Станом на 13 серпня українські військові також знищили 1856 танків, 978 артилерійських систем, 4115 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Рашисти знову почали обстрілювати Запорізьку АЕС. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов закликав мешканців міста не виходити на вулиці, оскільки ситуація не контрольована. За свідченнями місцевих мешканців, з району паркової зони в бік Запорізької АЕС та промислової території знову ведуть обстріли. Проміжок між вильотом та прильотом становить 3-5 секунд. Водночас українська розвідка повідомляє, що окупанти обстрілюють ЗАЕС з села Водяне. Крім того, у ГУР кажуть, що загарбники готують провокації під українським прапором. Вони вже пошкодили перший блок насосної станції цеху теплових та підземних комунікацій, а також частково зруйнували пожежну частину, яка відповідає за безпеку ЗАЕС. У Ковелі сталося ДТП, внаслідок якої постраждала людина. Як інформує місцеве видання «Ковель-Медіа», автопригода сталася 13 серпня близько 13 години. На вулиці Київській легковий автомобіль протаранив стовп електроопори і з'їхав з проїжджої частини. На місце ДТП прибули працівники патрульної поліції та медики. Зі слів очевидців, травмувався водій легковика. Він госпіталізований, але його життю нічого не загрожує. На момент зіткнення у салоні автомобіля перебувало ще дві дівчини, вони у нормі. В Україні з'явиться електронна черга для перетину кордону. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Кабінет міністрів працює над розбудовою прикордонної інфраструктури. Одне з найголовніших завдань – прискорення проходження на пунктах пропуску людей, автівок і вантажів. Це допоможе цивільним, а також активізує бізнес і збільшить товарообіг. Тому в уряді планують запустити нову державну послугу «Електронна черга на кордоні». Також Кабмін має намір створити сучасні сервісні зони для вантажівок та водіїв біля прикордонних пунктів пропуску, облаштувати такі зони за стандартами ЄС по всій території країни, а також розширити пропускну спроможність прикордонних пунктів, закупити обладнання для цього.
У Луцьку через провалля, яке утворилося на проїжджій частині, після тривалої зливи перекрили половину дороги на вулиці Карпенка-Карого. Про це сайту новин Луцька «Конкурент» повідомили читачі. Провалля виникло 13 серпня через сильну зливу, яка тривала більше доби. Комунальники перерили половину дороги. Відповідно, іншу половину тимчасово зробили двосторонньою. Аби перетнути кордон, купив третю дитину. У пункті пропуску Шегині прикордонники львівського загону викрили чоловіка, який видав себе за багатодітного батька. Як повідомили у Держприкордонслужбі, як підставу для перетину кордону 43-річний українець пред'явив свідоцтво про народження трьох дітей. Під час перевірки прикордонники встановили, що нотаріально завірена копія свідоцтва про народження п'ятирічної дитини містить ознаки підробки. Згодом чоловік зізнався охоронцям кордону, що придбав цей документ через телеграм-канал за $1000 США. За даним фактом відкрили кримінал. Уже більше доби Луцьк у воді. Сильні зливи, які розпочалися з ночі 12 серпня, не вщухали. Лише вранці наступного дня з неба припинило лити, однак і цього було достатньо, щоб наробити чимало проблем. Ось на вулиці Карпенка-Карого утворилася велика діра посеред дороги. Фото опублікував лучанин Костянтин Дацюк-Василюк. Водіїв закликають бути обережними, на місці уже працює поліція. Із водою традиційно не впоралася зливова каналізація. У багатьох мікрорайонах міста потопи. Ось автівка майже повністю у воді. Водій був змушений залишити автомобіль як є. А ось люди йдуть по коліна у воді. Працівники ДСНС уже кілька разів виїжджали на виклики відкачувати воду із проспекту Волі та у закладах харчування на вулиці Лесі Українки. Уночі 13 серпня росіяни гатили з градів по Нікополю, випустивши по житлових кварталах 30 реактивних снарядів. Попередньо, як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, понівечені 11 багатоповерхівок, 13 приватних будинків та дитячий садок. Виведено з ладу газогін та лінію електропередач. Також ворог ударив з ураганів по Зеленодольській та Апостольській громадах. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний звернувся до Міністерства оборони з проханням дозволити виїзд за кордон тим, хто не підлягає мобілізації, зокрема студентам. Про це повідомила нардепка Юлія Гришина. За словами Гришиної, тепер рішення мають ухвалити міністр оборони Олексій Резніков та Кабінет міністрів. Білгород-Дністровський прикордонний загін, що на Одещині, отримав 4 нових патрульних катери загальною вартістю 2,2 мільйони гривень. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Державної прикордонної служби України, катери надані в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги разом з ЄС до безпеки кордонів, який фінансується Європейським Союзом. Кожен човен вміщує команду з 4 осіб, оснащений рятувальними жилетами та ехолотом для визначення глибини води під судном. Минулого року в рамках цього ж проєкту прикордонники отримали 2 катери, які показали свою високу надійність під час несення служби з охорони держкордону.
Так, ну а поки хотів розказати, що на вас чекає сьогодні. У нас Поліцейського, да, примірка справжнього бронежилета, замкова площа. Анімаційна локація, де наші аніматори не дадуть вам нудьгувати, пам'ятайте про це. Від печива десятки видів до шоколадних барні. 33 і 35. Підземелля замку. Але пішов дощ, і ніхто не прийшов сьогодні. Чи хтось прийшов сьогодні? Це нормально прийшло народу сьогодні! Луцьк, вітаю вас!
А є хтось з інших міст?
Вони сказали, Наташа, тікай руки звідси.
Привіт! Що?
Ну, люди не знаю, ну тіктокери там ще є. Ну, і кажемо, хай Макс уже йде. Це твоє рідне місце, народилась, виросла. Боже, вона зараз заплаче, яка вона. Давай на сцену пішли, пішли. Нам не завадить, Даш, не завадить?
Олег, кого ти обмануєш? Завадив, звичайно, блін, що?
Лучан, типа, вона з одного міста, ну ладно, без грамоти. Лучанка. І вона
Дев'ята школа, привіт! Ми знову війна, але вправду по факту, чесно.
без вас.
Йо, я так почала, що зупинився дощ. Клас. Подивіться. А Маша?
Знаю.
Ну що, я думаю, ми готові починати? З інших міст України. Давайте я спробую вгадати, можливо, хтось з вас цих міст є. Почну з того. За одну хвилинку. Тиша. Тиша. Як ви? Мікрофон, монітор, мікрофон.
У Ковелі розгорівся справжній земельний скандал. Річ у тім, що у місті взялися впорядковувати всю документацію, яка стосується земельних питань. А саме йдеться про парк навколо місцевого водосховища Турія.
Ми взяли собі за план, поки є така можливість, впорядкувати всю документацію, яка стосується земельних питань по паркових і по паркових зонах в місті Ковелі і по скверах. І маємо прекрасний надзвичайний парк навколо Ковельського водосховища. Однак цей парк не має жодної землевпорядної документації. І для того, щоб цю землевпорядну документацію привести у відповідність, зробити її і вже на підставі цього вже розробляти плани розвитку і реконструкції цієї зони, нами було вирішено завершити процедуру розробки детального плану цієї території.
Під час перевірки з'ясувалось, що деякі земельні ділянки не мають відповідних документів та не є приватизованими. Ба більше, навіть заходять на прибережну захисну смугу, яка для середніх річок та водосховищ на них становить 50 метрів. Згідно законодавства України, на таких прибережних смугах встановлений більш суворий режим господарської діяльності, а саме забороняється розгорювання земель, садівництво та городництво.
Є декілька присадибних земельних ділянок і біля житлових будинків, які в тому числі заходять на прибережну зону, прибережну смугу, недоторкану 50-метрову від самого водосховища. <clears throat> Справа в тім, що люди, які мають житлові будинки поблизу водосховища, вони без будь-яких документів користуються цими земельними ділянками.
Тим часом місцеві жителі, котрі там проживають та влаштували на набережній городи, кажуть, що роками користувались цією землею і жодних питань до них не виникало. А приватизувати ділянки їм не давали, тож не бачать у цьому проблем та й взагалі переконані, влада просто хоче відібрати у них землю, якою вони користувались десятиліттями.
А за земельні ділянки в кожного є документи, де користувалися це ще дідусь, бабуся. І ми тут собі далі будемо впорядковувати, садити дерева. Як жили, бачите, навіть люди зробили майданчик для дітей. І граються дітки не тільки їхні, а хто хоче заходить, грається.
Там дерев понасаджували. Ну, тобто ми впорядковуємо, ми хочемо, щоб гарно в нас було, а не, ну, ви зрозуміли.
Аби вирішити конфлікт, вирішили провести громадські слухання, на яких ковельська міська влада намагалась донести до мешканців, що, впорядкувавши ці питання, прибережною зоною зможуть користуватися не лише місцеві мешканці, а й усі ковельчани. До того ж, люди, які самовільно позахоплювали землю, матимуть змогу її приватизувати, адже сьогодні ніхто не має на них документів.
Документ, яким ми керуємося, це керуємося генеральним планом, в якому чітко вказано, де землі загального користування, зелена зона з генпланом визначено, де має бути вулиця і де межа садибної житлової забудови. Жовтеньке – це садибна житлова забудова.
Так.
Ось тут, саме в цьому місці, є існуючі житлові будівлі, які стоять, вони якраз стоять по межі прибережної зони.
Про це ми знаємо.
А от міська влада пояснює, головна мета – розробити документацію, щоб розмежувати ці земельні ділянки, ділянку загального користування та присадибну зону. Тож для тих людей, у кого є законна можливість, пропонують залишити землю собі із можливістю приватизації. А ту частину, яка не може бути приватизована, вилучать на користь паркової землі.
Ви пропонуєте, ваша пропозиція, щось доробити, щось окультурити, щось інакше зробити. Якісь пропозиції можете внести. Ми отут, наша вся вулиця, ми теж скажемо, ми теж сядемо, збори зберемо, подумаємо і скажемо.
Після годинних таких якби розмов і аргументів і доводів ми свою позицію до людей, до громади довели і вирішили в подальшому, тобто люди зараз якраз цю пропозицію обговорюють, вирішили в подальшому навіть, можливо, підписати такий меморандум, де буде чітко розписано, що буде робити влада з тими земельними ділянками, які залишаться в парку. Там буде прописано, якщо такий меморандум буде підписано, що люди зможуть свої земельні ділянки приватизувати, ті, які законно це можна зробити, там, де дозволяє містобудівне і природоохоронне законодавство, і що влада саме, ну, якби в парку, які дії буде здійснювати.
Тож, за словами Тараса Яковлєва, дійти до спільної думки таки вдалося. Заступник мера сподівається, що вже наступного сесійного засідання усі питання будуть узгоджені і покращити паркову зону вдасться. Тим часом місцеві жителі нарешті зможуть приватизувати свою землю у межах закону.
Поширення російської пропаганди у Фейсбуці та висловлювання любові до Росії привели скандальну лучанку Ірину Сосніну до суду. Хоч довгий час жінка перебувала у Польщі, щойно вона перетнула кордон та в'їхала до України, її негайно затримали працівники Служби безпеки України. Згодом відкрили кримінальне провадження та повідомили Сосніній про підозру. Йдеться про виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Нагадаємо, про Ірину Сосніну в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» ми вже повідомляли. Тоді наші журналісти намагалися зв'язатися із жінкою та дізнатись, чому ж вона так палко підтримує окупантів. Втім, вона жодного разу нам не відповіла. Та опинившись в Україні і отримавши підозру у криміналі, Ірина Сосніна часу не гаяла. Та навіть навідалась до редакції телеканалу «Конкурент ТВ».
Я визнаю, що це мої думки і що це мій аккаунт. Якщо треба по них, якщо вони тягнуть на колабораціонізм, то, будь ласка, це кримінальна стаття. Судіть мене. Це є фотографії з інтернету скачені. Це не я робила ці фотографії, не я їх монтувала, ці демотиватори, ці фотографії, правильно? Вони є в інтернеті, вони гуляють інтернетом. Я знаходилася в Польщі, там, де є люди із України, із Росії, із різних країн. І люди це широко обговорюють і використовують ці фотографії. Будь-хто може їх скачати, помістити на сторінку. Вони знаходяться в інтернеті, в широкому доступі. Те, що я їх помістила на свою сторінку, ну, наскільки це злочин?
Втім, візит Ірини Сосніної до нашого телеканалу став непоодиноким. Навідувалась жінка часто та вела себе дещо дивно. Як з'ясувалося згодом, після повідомлення Сосніній про підозру була проведена судово-психіатрична експертиза. І за її висновками жінку визнали таки психічно нездоровою та помістили на примусове лікування у Волинську обласну психіатричну лікарню. Нині справу розглядають у суді. Підготовче засідання відбулось вже 9 серпня. Участь Ірина Сосніна під час слухання приймала дистанційно, адже перебуває на примусовому лікуванні у психіатричній лікарні.
На сьогоднішній день розглядається в суді клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру стосовно вказаної громадянки за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України щодо заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої з 2014 року. На сьогоднішній день вирішиться питання, чи дійсно в суді буде розглядатися питання, чи вона вчинила вказане суспільно небезпечне діяння, і чи можливо застосувати до неї примусові заходи медичного характеру, оскільки в неї відповідні є психічні розлади, тобто вона на момент як і скоєння злочину, так і на сьогоднішній день є неосудною. І є необхідність застосування вказаних примусових заходів медичного характеру.
Під час судового засідання Ірині Сосніній суд продовжив термін запобіжного заходу у вигляді примусового лікування ще на 60 діб. Як зазначив прокурор у справі у зв'язку із психіатричними проблемами, вочевидь, поки що це і буде єдиним покаранням Ірини Сосніної за підтримку Росії.
Не за горами новий навчальний рік. Через війну до навчальних закладів чимало вимог, і це правильно, безпека дітей понад усе. Школи та садочки у Луцькій громаді кілька місяців активно пристосовувалися до нових реалій та вимог. Адже, наприклад, школа може почати працювати з 1 вересня лише у тому випадку, якщо у ній буде облаштоване укриття на випадок тривоги. 10 серпня спеціальна комісія, у складі якої працівники Луцької мерії та ДСНС, оглянули дві міські школи. У цьому навчальному закладі навчається понад 1000 учнів. Розмістити таку кількість дітей – неабияке завдання. Укриття облаштували ось в такому підвальному приміщенні. Світло, вентиляція, вода, чай, система оповіщення та туалети, в тому числі і одноразові.
Я собі не бачу чотири класи, це шум, це гам, і десь, навіть якщо, припустимо, діти ведуть себе ідеально, то чотири вчителя одночасно перегукувати один одного не зможуть.
Як розповів директор школи Роман Поліщук, систему оповіщення вони облаштували ще минулого року, яка обійшлася школі у більше ніж півмільйона гривень.
Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення.
Разом із тим, у разі тривоги організувати навчальний процес майже неможливо. Таку ж думку підтримує і виконувачка обов'язків директора школи Ольга Семенюк, яка розташована в іншому районі міста.
Ми не можемо організувати освітній процес повноцінно, тому що приміщення не розділене на окремі приміщення. Так як учні будуть перебувати з класоводами, класними керівниками, вчителями-предметниками, ну, поведінку будемо забезпечувати, але такого освітнього процесу проводити практично тут неможливо.
У цьому навчальному закладі навчається понад 1500 учнів. Навчання тут організовують у кілька змін. Приміщення укриття тут, звичайно, більше попередньої будівлі. Одночасно тут можуть перебувати 650 дітей. За висновками перевірки освітніх закладів, комісія погодила відповідність нормам укриттів у цих школах. Серед основних пунктів, аби люди у разі небезпеки змогли пробути усередині 48 годин. Обов'язкова наявність двох виходів, туалетів, вентиляції, питної води та доступу до інтернету.
Оглядаємо цілий Луцький район. У нас там заплановано більш ніж 200 чимось об'єктів щодо огляду, чи можуть вони відповідати вимогам наказу. Вам є різні ситуації. Тобто по Луцьку трошки краща ситуація, по району гірша. Бракує це саме більше, це другий евакуаційний вихід. Приміщення підтоплюють або приміщення сирі. І немає окремого приміщення, щоб встановити там біотуалет або якусь стару виносну, щоб вона герметично закривалася.
У Луцькій громаді налічується більше 40 шкіл, а також певна кількість садочків. Усі вони були попередньо обстежені і майже 90% відповідають нормам.
Практично 90% всіх навчальних закладів Територіальної громади, кажу міста, територіальної громади, фактично всі провели відповідні роботи, які дозволяють діткам на випадок повітряної тривоги знаходитись в безпеці. Школи чи Це школи і дитячі дошкільні навчальні заклади, дитячі садочки.
Після жорстких карантинних обмежень через коронавірус, а також попри війну, діти зможуть повернутися за шкільні парти. Головна умова – безпека. Разом із тим, більшість учнів навчатимуться і за змішаною формою – офлайн, онлайн або за сімейною формою навчання.
СБУ на Волині зловила ще одного ворожого пропагандиста. Правоохоронці встановили, що мешканець Донеччини після повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну втік на Волинь. 40-річний чоловік знайшов прихисток у селі поблизу Луцька. Перебуваючи у відносній безпеці, зловмисник систематично висловлювався на підтримку збройної агресії РФ проти України, погрожував місцевим мешканцям покараннями від збройних формувань РФ та постійно очікував прихід руського міра на Волинь. Окрім того, пропагандист погрожував місцевому священнику, його родині та прихожанам. Постійно погрожував висловами на кшталт «После прихода россиян все нацики и представители восточных областей, которые их поддерживают, будут уничтожены. Будем резать вас, уничтожать вас, издеваться над вами, вашей семьей, всеми нациками и священниками». Тепер за такі слова сепаратист відповість сповна. СБУ повідомила чоловікові про підозру.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.